Т-84 – по-справжньому легендарний основний бойовий танк України. Але замість того, щоб розказувати конкретно про сам Т-84, я ще розкажу про всі його модифікації, оскільки там дуже легко заплутатись. Та, звичайно, історію появи цього танку на світ Божий. Почнемо з того, що Т-84 – це модифікація Т-80УД Береза, який в свою чергу представляв себе модернізацію Т-80У. Найголовніша різниця між ними була в двигуні. Газотурбінний двигун Т-80 замінили на 6ТД, дизельний опозитний харківський двигун. І як не прозаїчно, в Т-84 теж замінили двигун. Але на цей раз не настільки радикально, просто двигун 6ТД потужністю 1000 кінських сил замінили на двигун 6ТД2 потужністю вже 1200 кінських сил. Хоча є варіант із двигуном 6ТД3 потужністю 1300 кінських сил. Але тільки на двигуні зміни не закінчуються. Зараз ми переходимо з історії до саме модифікації Т-84. Саме в Т-84 без будь-яких приставок, окрім нового двигуна, також був встановлений комплекс оптико-електронної протидії «Штора-1». Це були загалом всі глобальні зміни порівняно з Т-80УД. Зараз ми переходимо до Т-84У або ж Т-84 Оплот. Перше і найголовніше, про що варто сказати, не плутайте Т-84 Оплот з БМ Оплот, який ви бачили на парадах. Ось ці два танки, і зараз я розказую саме за Т-84 Оплот. Одна з найголовніших відмінностей Т-84 Оплот порівняно з Т-84 полягає в новій башті та встановленням українського комплексу динамічного захисту «Ніж». Порівняно з динамічним захистом «Контакт-5», який встановлювався на танчик Т-84, ніж має набагато більшу ефективність проти кінетичних боєприпасів. Найлегше відрізнити Т-84 Оплот від звичайного Т-84 можна, подивившись на верхню лобову деталь корпусу. Якщо придивитись, то по обидві сторони від приладів спостереження механіка водія ви можете побачити потовщення броні. Це, власне, і є динамічний захист ніж. Ця візуальна особливість притаманна не тільки Т-84 Оплот. Те ж саме ви можете побачити на танчику Т-64 Булат. Повернемося до Т-84 Оплот. Окрім покращення бронезахисту, сюди ще були встановлені прилади спостереження та приціл іноземного виробництва. Наступна модифікація Т-84 називається Т-84-120 або ж Ятаган, про який мною було зроблено окреме відео, в якому ви зможете отримати більш детальну інформацію саме про цю модифікацію.
Посилання на відео про Ятаган я залишу в описі цього відео та в першому закріпленому коментарі, тому ви зможете легко ознайомитися з ним після перегляду цього відео. Ну а наступна модифікація Т-84 – це той самий легендарний БМ Оплот, про який, як і про Ятаган, є окреме відео, де все розказано більш детально. Посилання на нього я теж залишу в описі та в першому коментарі. Це були модифікації Т-84. А зараз ми в деталях поговоримо про сам Т-84 та Т-84 Оплот. Почнемо з озброєння цих красенів. Основне озброєння представлено 125-мм гладкоствольною гарматою українського виробництва КБА-3, яка, окрім звичайних боєприпасів, може вести вогонь протитанковими керованими ракетами, наприклад, тандемною протитанковою ракетою українського виробництва «Комбат». До того ж, гармата обладнана механізмом заряджання, який забезпечує високу скорострільність. Але оскільки механізм заряджання розташований в бойовому відділенні, це зменшує виживаємість танку. Окрім звичайних засобів спостереження, тут встановлений тепловізор. З додаткового озброєння танк має зенітний кулемет калібру 12,7 мм та спарений з гарматою кулемет калібру 7,62. Основна броня Т-84 аналогічна танчику Т-80УД, включаючи динамічний захист «Контакт 5». Як я вже згадував, Т-84 Оплот має нову башту та замість «Контакту 5» на ньому встановлений динамічний захист «Ніж». Стосовно динаміки, то обидва танки мають двигун 6ТД2 потужністю 1200 кінських сил, який розганяє Т-84 від 65 до 70 км на годину по шосе та від 45 до 50 км на годину по пересіченій місцевості, що загалом є дуже непоганим результатом. До того ж, на відміну від совкових танчиків, Т-84 нормально їде назад. Т-72Б3, що з твоїм обличчям? Невже ви думали, що я втрачу можливість постібатись з Т-72? Я впевнений, що мої підписники так не думали. А стосовно Т-84 я зараз висловлю свою персональну думку. Я все ще вважаю, що Т-84 залишається пріоритетним варіантом модернізації танкових військ Збройних сил України, оскільки це перевірена та надійна база, яка має хороші перспективи. Тому Т-84 заслуговує носити звання легендарного танку Збройних сил України. Переходь до мого телеграму, де ти зможеш проголосувати за танчик на розбір та приємно поспілкуватися з однодумцями в чаті. Також підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання. Пишіть, який танчик розібрати ще.